В вашій структурі це туалет. Лише з туалетів ви крадете двадцять чотири тисячі гривень, щонайменше. Це лише усереднена цифра. І при тому ви умудрилися цих співробітниць, які чистять ці туалети, які здають вам офіційно в касу лише сто гривень з туалета, з усіх однаково, навіть з центрального автовокзала сто гривень! А куди гроші крадуть?
Що ви орете?
І от лише навіть цього ви ще з них умудрилися брати гроші на доместос, зарплати вираховувати.
А ваша етика.
Глота ваш нахамив співробітниці і не одній.
Ви знаєте, а ви зараз хомите не Ви зараз, я не знаю, за кого ви говорите, ви зараз хомите не менше.
Забирає на доместос і на швабри дівчина, яка получає тисячу чотириста гривень зарплати. То у вас совісті і честі немає. Це огидне місце. Але я сподіваюся, зараз от при світлі журналістів і того, що от ми сюди прийшли, і прокуратура приїде.
Ви зараз не менше. Ну, покиньте огидне місце.
Це все кубло буде розвернуте.
Чого ви?
І ваші донецькі оці от мордовороти контрольори теж уже не будуть в Оболоні на ресторанах сидіти. Це все вже закінчиться.
Чого ви хомите? Чого ви зараз кричите? Ми чуємо добре.
Кому я хамлю?
Ви зараз кричите так?
Кому я хамлю? Ви крадете гроші?
Не- Я? От я краду?
Ви крадете гроші? Я, спи...
Ви, я не краду.
я питаю вас. Я питаю. А то чому я вам тоді хамлю?
Я головний бухгалтер, і повірте, я настільки за ці гроші відповідаю, за кожну копійку вам скажу. Ми настільки просимо, щоб у нас і білети продавалися, і людям зарплата видавалася.
Так а чого не продаються?
І ми даже, а чого не продаються?
Вчора не продавались білети.
Де не продавалися?
А вам, а вам піти показати повні маршрутки, а коли по накладним п'ять білетів?
Да поможіть нам їх, воно коло, е, коло метро стоять.
Так нема питань, поїхали, поїхали.
Поможіть нам, пішли біля метро, пішли.
Поїхали, проїдемося.
А, так вам треба біля метро маршрутки.
Да от біля метро стоять, поможіть нам їх завести на автовокзал. Ми з цим боремося, поможіть нам. Завести їх на
На які? На
А з
автовокзал.
автовокзал, щоб ви з них
Ні,
автовокзала чого ви?
гроші брали.
ось на метро, ось рядом.
Який автовокзал вчора? Два штуки. Які?
Е, Полісся.
Ну,
З Полісся вчора виїжджав маршрутки, в яких каса не продавала білети, давали на лапу вашим контрольорам.
ну ви знаєте, да, та, якщо такі є, якщо такі є, якщо такі є, то цих людей
Як ви працюєте? Як ви працюєте? З Полісся вчора заїжджали.
Скажите маршрут и номер, я подниму ведомость о продаже билетов.
накажуть. Скажіть, хто це. І посмотрим.
Вот и все.
У нас є
Чтобы ваши заявления не были голословными.
Щоб ви сказали, да, ви ж, якщо у вас є якісь
У нас, у нас...
Вы сейчас просто рассказываете.
факти, ви нам скажіть, ми перевіримо, це сто відсотків.
Да. Ми, ми вам покажемо все.
Ми самі хочемо, щоб до нас заїхали автобуси.
Тому що,
Ви зараз виходите з метро, підійдіть.
щоб автобуси заїхали, щоб дах збивали
Скільки там стоїть маршруток?
Знаєте, от тільки що я спілкувався з трудовим колективом, у вас, до речі, збори тут в кабінеті через п'ять хвилин.
жінку ще.
Угу.
Кажу, ну, ваше керівництво, там Телешева поміщено в серйозних корупційних схемах. Кажуть, о. <laughs>
<laughs>
Зараз
Кажу, зараз ми
Ви
всі будуть
подивимося.
знаєте, я в кожному, я в кожному колективі.
відповідати.
Які скажуть во, які скажуть, що брехня.
Да, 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 да. Ні, ну.
Не, це ж і проти вас так же скажуть.
Чуєш, так може завести їх, нехай проведемо люстрацію.
Так зараз
Зараз вони сюди через п'ять хвилин заходять, і керівник профкому їх уже збирає.
Да, да. Я думаю, останньою краплею стало те, коли ви от ви призвели до самогубства головного інженера, точніше довели до цього. Це ще по цьому теж буде розслідування.
Хто це вам таке сказав? Де хто вам таке сказав, що я довела самогубство? Ми Інна Валерівна заставила печатати кабінет.
Це сказали ваші контрольори, які казали, Глота казав, попали тепер на деньги, тому що вже не видно інженера скинуть. Це ж була цитата пряма.
Ну, я не знаю, як таке Глотов говорить.
О, то відповідно.
Я за нього такого не знаю, я за ним не замічала, повірте. Він мені ніколи не грубив, навіть не повишав голос, так як ви зараз.
О, ну звичайно, звичайно, ну звичайно, не зробив.
Так не можна. Ви повірте.
Колективу хамив, а ви, мабуть, не в колективі тоді. Ви, мабуть, в цій схемі.
Не знаю.
Колективу хамив, на диктофон записано, як, як спілкувався з молодими дівчатами.
Знаєте,
Іди на помойку. Це ж записано. А вам так лякає, тому що ви, мабуть, може з ним якось зацікавлені, да, друзі?
знаєте, що саме цікаве?
Може, разом на в ресторанах на Оболоні, да, за кордоном відпочиваєте?
Саме цікаве.
На зарплату. Скільки у вас зарплата?
Я вас дуже прошу, я вас дуже прошу, ви мене не втручаєте, тому що я, я ж теж запишу, ви мене, у мене, у мене немає неофіційної зарплати, у мене зарплата тільки офіційна.
Скільки у вас офіційна зарплата? Перепрошую, скільки у вас офіційна зарплата? Скільки у вас офіційна зарплата? Я вас питаю.
І в нас усіх на підприємстві тільки офіційна зарплата.
Скільки у вас офіційна зарплата?
А я вам не зобов'язана це говорити.
Ага.
Скільки у вас офіційна зарплата?
чотири тисячі гривень. Я помічник консультанта народного депутата за контрактом.
О, бачите, а я не, а я не хочу вам говорити скільки. Якщо, ну, якщо вам дуже треба, підемо, я вам покажу навіть відомість, де я розписуюсь, і покажу нарахування.
Чому? Яка відомість? Ви можете сказати зараз журналістам сказати, скільки у вас зарплата?
За себе, особ-, особисто за себе скажу. Підемо, я вам покажу.
Ні, ви не можете зараз сказати.
Якщо вам А я не хо-, а що, я маю право не говорити.
От зараз в присутності журналістів.
Що я должна розказувати, яка в мене зарплата?
Добре, не кажіть. А скільки у вас зарплата?
Я тоже вам об этом не обязана рассказывать.
Територію говорить.
Тобто ви секретний тут орган.
Потому что я не знаю, кто вы такие.
Ми ж не знаємо, хто таке.
За цілий день каса продала вісім квитків. Касира немає на місці, касир сидить диспетчер.
О, а повні маршрутки людей.
Три, три повністю забитих.
Вісім білетів! Автовокзал Поділ.
Четыре рейса идут тут утром и вечером.
Чотири рейса вже пішли.
По дві людини на рейс, да?
Повністю доверху забитих людьми.
По два людини на рейс сідають.
Где на Подоле полностью забитые людей?
Доверху забиті людьми.
Вы что, больные?
Автобус двадцять чоловік зайшов, там два білета на весь автобус.
Вы ненормальные, тут нету на Подоле людей.
Два квитки на весь автобус.
Та вон на Рахітне зараз стоїть автобус, повний, лю- повний людей.
Два білета на, все, на весь автобус.
Повний людей.
На Ракітний тільки що пішов оце.
Ти, ти сняв автобус?
Да.
Все понятно.
Повний людей. Вісім. Це по... Так вам же не вигідно так перевозити. По дві людини за на автобус. Ну, типа,
Да.
Так вигідно державу
легка різниця.
Ви знаєте, зачем ви таке говорите?
обманувати, а решту коштів в кармані.
От зачем ви таке говорите? От ви, ви обвиняєте, не знаєте, в чому людину.
Хто? Та знаю.
Ні, ми обвиняємо вас в тому, що у вас тут вісім білетів продано, і ви при цьому ще далі влаштуєте цю комедію.
В чому? Вісім білетів продав. І ні, і...
І нам трудовий колектив показує так, от, нам трудовий колектив каже, ви ганяєте вже це кубло казнокрадів і вбивць.
Хто вам таке сказав?
От. Це ваш трудовий колектив.
Я вам скажу, повір, та це не колектив.
У нас же звернення від них є.
Колектив того.
Люди вже не бояться, люди вже не бояться, люди вже дзвонили, виходили.
Ну, я не знаю, я, якщо ви таке кажете, я, допустим, я не...
Дивіться, в чому справа. Ми прийшли до вас з пропозицією. Е, ну, перша пропозиція, е, вашій начальниці звільниться е, за власним бажанням. Інша пропозиція провести е, установчі збори е, колективу і вибрати серед колективу е, власне, е, нового начальника автостанції. От ви, ви як кандидатура вже явно не будете розглядатися, так як ви вже е, видно, що ви заміщений
Ну, писати листа на міністерство, хай призначить.
Я
Дружня до неї
власне.
не головний бухгалтер, я прийшла, в
особа.
От, чудово!
нас є, є робочий процес.
Головний бухгалтер.
Я прийшла на роботу, а тут мене не пускають. Я думаю, що ж це таке?
Ви хто вас не пускає, ви ж сюди зайшли.
Ні, мене не пускали там на, на, на при вході, мене не
Ну, головний бухгалтер
От зайшов
пропускали.
живе.
Ну як це ви зайшли ж?
заступник, ну ладно.
Всегда працює в зв'язці
Зайшла, мене не пускали.
Ну як це не пускали, якщо ви зайшли?
директор і головний бухгалтер.
<laughs> Я вам ще раз кажу, мене не пускали, тож я головний бухгалтер.
А заступник директора як зайшов? Ну зараз обманять, там уже якогось туалет не випускають.
Він просто в цьому приміщенні сидить, а мій кабінет в іншому приміщенні. Мене дійсно не пропускали сюди. А ви не повинні перешкоджати роботі нашого підприємства.
Да ми
Понимаєте?
Ну ви тут.
Ваше підприємство тут вмирає, мені здається, якщо вісім білетів продано, ваше підприємство не працює.
Ні, якщо ви розумієте, от давайте я зараз з вами, от давайте пройдемо до метро, побачите, скільки стоїть, оце не, ось недалеко.
Ми не можемо перешкоджати тому, що не працює. Ми тут тому, що ви не працюєте. А ви, а ви займаєтесь метро?
Ні, так там стоять такі ж самі маршрутчики. Заведіть їх,
До них теж доберемося.
Давайте, ми
Так а у вас чому маршрутки?
заведіть нас до їх, ми просимо, щоб вони зайшли.
Так от тільки що маршрутка від'їжджала повна, чому два білета продано?
Ви знаєте, ну я не знаю, давайте
А.
А ви, ті, а ви хочете, щоб вони сюди заїхали, щоб більше грошей красти, чи навіщо?
перевіримо, давайте перевіримо. Що ми, а ми що, чого це, що ви про...
А кто вам сказал, что маршрутка полная? С Подола никогда тут два-три
Та
А ми
человека садятся.
ось ми тільки що зняли на камеру, ну навіщо ви брешете, коли тільки що на
журналісти.
Ну, покажи.
камеру зняли, скільки людей?
Ви ж побоялися вийти до людей, ви ж побоялися тільки що вийти.
Да.
Покажи.
Ви тільки що побоялися вийти.
Там повна, ну може не
Где зам? Где
Ви
повна.
Юрий Николаевич, с которым вы ходили на...
побоялися вийти. Ні, ви побоялися вийти, ви дуже перелякані, тому що ви розумієте, що схема крах, крах
Я не перелякана.
Ви дуже перелякані.
цієї Вісім
Ага,
Вас обличчя міняється.
білетів за день продано, по два на
Да вы что?
Конечно.
автобус.
А что вы орете, стоите на
Це крах системи.
У вас, у вас вихований головний бухгалтер, він вихований, він до людини
меня? Хватит орать! Ну,
Ні, ми обурені, вони кричать.
з- звертається на ви, він до людини п- намагається е, керуватися фактами, а ви починаєте просто якісь слова
Спасибо. Спасибо.
потому что я не понимаю, кто вы такие, чем же я вас образила?
образливі казати, ви починаєте тикати, ви починаєте тикати, у вас злазять вени на лбу.
Мгм.
Ви міняєтесь в
Не зачем ты?
И
Молодой чоловік.
обличчі, коли, коли чуєте.
что? Страшно.
Молодой чоловік.
Да.
Это тоже преступление?
Ну от як ви до вас вірвалися в кабінет і почали в масках, не представилися.
Якщо б ми крали гроші,
Які маски?
Та ви,
Я вам
вривайтесь і зараз нас розстріляйте.
та ви знаєте, я не знаю, ну плюньте мені в морду, якщо ми крадемо гроші.
Розстріляйте мене, якщо я украду, отак як крали.
Ну плюньте мені в морду, покажіть, як ми крадемо.
Так як крали гроші, розстріляйте мене.
Я вам кожну відомость покажу.
Якщо так як тут крали гроші, вже не треба відомості, вже вісім білетів.
Слухайте, молодой чоловік, як вас звуть, скажіть, будь ласка?
Які вже відомості?
Як вас звуть?
Я вже не хочу вам представлятися.
Не хочете, ну добре, я...
Ви не, ви не кажете, яка у вас зарплата, як службовець, а я не хочу тоді представлятися, як мене звуть.
Ну я не хочу, ну слухайте, я должна на всю Україну, да.
Я вже представлявся тут.
Ну я вас дуже попрошу.
Я вже представлявся. А чому ви не хочете всю Україну?
Дивіться, ви таке говорите.
Тому що сусіди скажуть, що машина у вас їздить не по зарплаті.
Сусід скаже, в мене машини, в мене ні машини, ні дачі немає, щоб ви навіть не, не, не переживали. Немає ні машини, ні дачі. За все своє життя я не заробила. Хоч у мене двадцять років роботи на державній.
Ви на маршрутці сюди їздите.
Я сюди їжджу на машині. Ні, я інколи мене машина возить, що я не кажу, що я на маршрутки вожу, їжджу, а у метро їжджу, і на маршрутки їжджу, що ж ви думаєте?
І на машині їздите.
І на машині їжджу. Ну я вам кажу, що в мене ні машини нема, ні машини в мене нема, ні дачі нема, і державного підприємства.
А машина державна? Державне підприємство? От Фоль- Volkswagen Passat оформлений. На кого Passat оформлений? Помниш цю схему, як у них там іде? На кого Passat оформлений ваш?
Это государственное предприятие.
На цю, на Левченка, по-моєму.
На кого он
Ні, не
Немає.
оформлен?
Левченка, хто, хто, не Гло- Глотов, я вже не пам'ятаю. Ну от ваш цей Passat Volkswagen оформлений і катається ж. Людина взагалі не з цього підрозділу.
На кого он оформлен?
Ну, на- понятно.
На кого он оформлен?
А ви